З вами знову я, Максим Ковальчук. І ми на каналі Андрий Ковальчук ТВ. Сьогодні я їду до Ірини з вами знайомиться. Я, я сьогодні знову знімаю наш. Планшета не беру. Я планшета не беру, тому що... Ах, я планшета не беру, тому що в мене є айфон. Я не знаю, чи я вдома візьму, чи ні. Ех, до Ірини з собою не візьму. Ладно, потім візьму з собою додому. Навірно, всі люди бачать мене. А ні, вони навіть не брали з собою телефон. Це мій новий айфон. Ось дивіться, який він красивий. З гітарою і з піаніно. Мій клас і музика там, наушники. У мене є наушники в баби Ані. Я хочу зняти довге наживо. Тому що, ладно, не буду відвлікатися.